Про події війни говорить СтратКом. шосте грудня в країні – День Збройних сил України. Міністр оборони Рустем Умєров у привітанні відзначив, що кожен із тих, хто зараз знаходиться в лавах З С У від солдата до генерала, є втіленням героїзму та патріотизму, а їхня мужність на полі бою, стійкість перед обличчям небезпеки та відданість присязі надихають націю та служать прикладом для майбутніх поколінь. Ми глибоко вдячні за ваші жертви та зусилля, спрямовані на збереження миру та безпеки. Держава робить усе можливе, щоб забезпечити вас найсучаснішою технікою та необхідними ресурсами, зміцнюючи нашу обороноздатність і підтримуючи кожного з вас. Нехай ваша сила духу та відданість служать променем надії для усіх нас, написав міністр оборони у привітанні. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський впевнений, що сучасні Збройні сили України успадкували хоробрість і волелюбність у попередніх українських військових формувань новітнього часу армії У Ен Ер та Української повстанської армії. Сьогодні ми знову боремося за незалежність. Ворог той самий, що і сто років тому. Українці знову покликані боротись, і ми мусимо перемогти. Нині Збройні сили України загартовані у десятилітній війні з російськими окупантами. Це сучасна українська армія, яка має досвід повномасштабних бойових дій нового зразка з переважаючим противником, зазначив генерал Сирський. В Києві відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Участь взяли військові підрозділи родів військ З С У та військово-політичне керівництво країни.
У нашій історії є дві дати, що стоять поруч в календарі і пов'язані одна з одною. Це п'яте грудня і шосте грудня. Дві дати, які мають різний присмак, дві різні мудрості, засвоєні українським народом за цей час. Вчора було тридцять років з дня підписання Будапештського меморандуму. Сьогодні ми точно розуміємо, що справжнім, найпершим, найдієвішим, найнадійнішим гарантом нашої безпеки є Збройні Сили України. Ми дякуємо вам за це. Хай сміливих смерть обходить, хай все у вас буде чотири п'ять нуль, хай буде ваша звитяга, хай буде ваша слава і спільна українська перемога. Зі святом вас, воїни! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулась одна безуспішна ворожа атака в районі Тихого. На Оріхівському напрямку нашими захисниками відбито одну ворожу атаку в напрямку Новоданилівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували наші позиції чотири рази. На найгарячіших напрямках ситуація наступна.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок штурмових і наступальних дій агресора в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Жовте, Пушкіне, Новотроїцьке, Шевченко та Новопустинка. На Курахівському напрямку сили оборони стали на заваді п'ятдесятьом атакам росіян. Тут найгарячіше. Основні зусилля ворог прикладав у районах Берестків, Старих Тернів, Зорі, Сонцівки, Курахового, Дальнього, Єлизаветівки, Ганівки, Романівки та Успенівки.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Авіація ворога завдає ударів керованими авіаційними бомбами по території Росії. На даний час відомо про дванадцять авіаційних ударів із застосуванням сімнадцяти кабів. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, сорок шість бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем. У десантно-штурмових військах Збройних сил України затверджені нові відзнаки командувача окремого роду військ: знак бойового командира, за штурм, відзнака оператора безпілотних літальних апаратів та відзнака бойового медика. Дані відзнаки розроблені та затверджені з метою заохочення наших військовослужбовців різних військових спеціальностей, які будуть чітко підкреслювати їхні бойові досягнення, відзначив командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України бригадний генерал Ігор Скибюк. Так, знак бойового командира створений для заохочення офіцерського та сержантського складу Д Ш В. Підставою для нагородження є командування підрозділом на полі бою під час безпосереднього бойового зіткнення з противником, перебування під його вогнем, управління діями, високий рівень професіоналізму. Відзнакою за штурм нагороджуватимуться військовослужбовці, які від двох разів і більше брали участь у виконанні бойового завдання у складі штурмових груп в умовах ближнього бою щодо захоплення об'єктів противника, при цьому проявляючи особисту мужність, рішучість та професіоналізм. Німецькі військові можуть взяти участь у миротворчій операції в Україні після закінчення війни. Про це в ефірі радіо Deutschlandfunk заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, зараз вивчаються різні сценарії, робиться це конфіденційно і публічно обговорювати їх військові не вважають за потрібне. В той же час він зауважив, що рішення щодо можливої відправки німецьких миротворців залежатиме від умов. Якщо буде припинення вогню і якщо хтось, хто б це не був, вирішить вжити там миротворчих заходів за допомогою військових засобів, це буде залежати від типу мандата, обсягу, вимог і згоди сторін, що воюють, пояснив міністр оборони Німеччини.
Нагадаємо, що днями міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що в разі припинення бойових дій між Україною та Росією Німеччина може відправити своїх військових для підтримки миру. За її словами, окрім гарантій безпеки, таких як членство в НАТО, існує також міжнародна присутність для забезпечення припинення вогню. Коли її запитали про можливу роль Німеччини в цьому, вона сказала, що все, що сприятиме миру в майбутньому, звісно ж, буде, далі цитата, підтримано всіма силами з німецької сторони. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.